Переклад диплому та атестату. На що потрібно звернути увагу? В ході роботи з подібними документами треба врахувати низку факторів, які впливатимуть на кінцевий результат у прийнятті вашому диплому та атестату за місцем вимоги. Потрібно визначитись з навчальним закладом та країною, де ви плануєте навчатись. Від цього буде залежати пакет документів, який потрібно готувати. В кожному вищому навчальному закладі свої вимоги, і з ними обов'язково потрібно ознайомитись, перш ніж готувати пакет документів. З'ясуйте, якою мовою має бути переклад та який вид засвідчення вам потрібен. В кожній країні є власна система освіти та власна система оцінювання, в якій одні і ті самі дисципліни можуть називатись по-різному. Назва дисциплін та бали мають бути перекладені з урахуванням місцевих правил та шкал оцінювання. Звична в нашій країні шкала оцінювання може бути перекладена зовсім по-іншому. Приділіть цьому достатньо часу, щоб досягти потрібного результату. А в наступному відео ми розповімо про особливості апостилю на освітні документи.